Капець, дивися. Вони так близько. Чуєш, це двійники чи не двійники?
По, по, по два. Е, ні, ні.
Це пасинок його?
Це, це пасинки, оце два пасинки. На кожній рослині, на кожній рослині є пасинки.
Є.
Вони не зашкодили. Пас-, пасинки, на відміну від, е, я кажу, застарілої думки, скажімо так, застарілої думки, вони не шкодять рослині кукурудзи, тому що е, доведено американцями, які ставили дослід, е, що американці довели, що відток пластичних речовин від пасинка попадає в основне стебло.
Від, від застарілої думки.
Тобто, я вже колись говорив про це, тобто обробили фізіологічно активними речовини пасинки, ті, які можна було б відслідкувати, потім про, скажімо, просканувати рослину, як на рентген взяти нібито, да?
Угу. Угу.
І цю речовину можна було побачити, наскільки вона поширилася і куди. Тому що вона трансламінарно може рухатися між клітинними прошарками, і якщо відток іде, то це буде видно.
Угу.
І тоді після того вони, коли волоть з'явилася вже, тобто рослина сформувала вегетативну масу, вони взяли всю рослину, і ця речовина була по всьому основному стеблу.
Угу.
Після цього в науковому світі завершилися, е, да, завершилися розмови, що да, зараз пасинки сприймаються як акумулятори додаткові е, для того, щоб покращити фотосинтез.
До цієї розмови, що пасинки це погано.